Спочатку весела гра, рухівка, аби розім'яти м'язи та підживитися енергією здоров'я, а потім захоплюючий майстер-клас з миловаріння або розвиваючі заняття для зовсім маленьких дітей. В Одесі дуже активно діє проєкт «Гуманітарна допомога для людей, які постраждали від конфлікту в Україні» за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Карітас» з Австрії. Всі відвідувачі – мешканці тих регіонів, де зараз неспокійно через бойові дії. Але тут діти отримують завжди лише позитивні емоції. Діти завжди з великим задоволенням відвідують кожне з занять, що пропонують у центрі.
Ми робимо майстер-класи, ну, граємо та займаємось. Ну, робимо якісь поділки, готуємо їжу. Ось. Найбільше робити руханки та плести браслети.
Анна, яка привела сина Дем'яна, бачить у заняттях велику користь для розвитку своєї дитини.
В первую очередь социализация с детьми. Он с маленькими, с ровесниками общается. Это то, чего нам в обычной жизни не хватает. Ну и хорошие, грамотные педагоги, воспитатели могут научить, объяснить, заинтересовать.
Дуже корисні розвиваючі творчі ігри, що проводять вчителі для зовсім маленьких.
Ярославка, давай ми розвернемо. А тепер до себе тягнемо, як сок їмо.
Фахівці кажуть, що такі заняття вкрай необхідні для швидкого розвитку дитини.
Ми концентруємо увагу на тих вправах, які взагалі потрібні для запуску мовлення. Потім ми робимо дихательну гімнастику, пальчикову гімнастику. З роботою саме з дітьми-переселенцями наше основне завдання – зробити їм комфортні умови.
В'ячеслав Дрюченко приїхав в Одесу з Херсону, зараз також водить свого сина на заняття.
В центр попали з рекомендації других переселенців. Ходила дитина в другий центр до цього, не сподобалось йому з викладачами, казав, боюсь тьотю. А тут в них в Карітасі група зібралась, всім якраз по 3 рочки, ну, вони підходять і подобається йому.
Робота центру включає в себе цілий комплекс напрямків. Тут надається допомога не лише дітям.
У нас існує простір «Дружній до дитини». Це безпечне середовище, де діти можуть поспілкуватися, побути разом, обмінятися досвідом, побути з батьками. Це проходить завдяки роботі психолога і соціальних педагогів. Працюють не тільки з дітьми, працюють ще й з батьками.
Відвідувати центр можуть діти від 3 до 17 років. Групи для занять поділені за віковим принципом, а також за певними напрямками, що кому подобається.